Чим відрізняються однорічні саджанці від вегетуючих? Ті, які були посаджені з відкритою кореневою системою, так ось починають набирати ріст. От. Наступний також. І ось вегетуючі. Ті, які були посаджені зовсім недавно. Який приріст. Досить непоганий ріст демонструють. Так, і в них зараз набагато більше шансів отримати велику силу росту, бо молоді корінчики набагато швидше приймаються на новому місці.